І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лунатік на, на е, Vz шістдесят чотири Blesk. Карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, ну. Такі у нас, це у нас що? Це у нас чехословацькі ЛТшки е, з автоматними установками. Тут у нас спарена автоматна установка, до речі, блиснув свою ерудицію. Це спарена автоматна установка е, безперервного вогню, так звана. Так? <laughs> Ну, побачили ми на цих ЛТшках автоматних бої, побачили, але не багато. Давайте так, якщо ви зіграєте класні бої, то надсилайте, буде цікаво. Чому? Тому що я так розумію, що не всі зрозуміли, як на них грати, і вони, ну, популярні, в принципі, популярні, але треба обрати свій стиль гри. І ми вже в цих боях побачимо майстер-клас і е, ну, різні стилі гри, так скажемо, різні плани на бій, саме на такій стежці. І тоді вже оберемо свій план на бій, як ми будемо на них грати. Мені вони цікаві, цікаві чим? Ну, нам потрібна м'яка ціль, так скажемо, щоб ми от проїхали десь так е, на середніх та на ближніх дистанціях когось закружляти, вліпити е, всю нашу вогневу міць, <laughs> так, всю нашу безперервний весь наш огонь вліпити і забрати. Кого ми можемо? Ну, наприклад, хто тут є у нас? Т п'ятдесят сім Heavy, такий картонний, м'який, так скажемо. Є в нас Бабаха, Проджето. Я думаю, що ми такі танки. Артилерія є також. Поки що постояли, нахлопушились, нахлопушила нас артилерія. Ми за це тобі віддячимо потім. Що у нас заряджено? Давайте осколочно-фугасні заряджені. Осколочно-фугасні заряджені. Тут швидкість снаряда непогана. дванадцять одиниць шкоди від пострілу від кульки і е, тридцять сім міліметрів пробиття броні. чотириста двадцять одиниць шкоди в секунду видає. <laughs> Просто випалює. Буде цікаво. Ну поки що не стріляв, зараз ми е, в імбокущику постоїмо, щоб тут гірку не забрали, так? А далі вже поїдемо, будемо прихлопушувати, мені здається. Можна буде навіть по тилам суперників проїхати. У нас, я вам скажу, що і маневреність, точність, влучність не по... е, маневреність, <laughs> верніше, е, і швидкість непогана, а точність, влучність ми вже побачимо саме коли буде стріляти. А ну, ну тут середня дистанція. Пробиття не показує, ну не проб'єш ти, так в бортах і бачиш. Або по простонародному взад дніще. Бураск стоїть. Небезпечний. три два в нашу користь. Все чудово. Дивіться, за нашу, за рахунок нашого героя, в принципі, так? Не дали ми проїхати, не дали ми захопити гірку.
Там ка пе зе п'ятдесят Т стоїть. Я думаю, що... Ну, хай він там стоїть, а ми вже поїхали. Так, дивимося за швидкістю. Швидкість, ну ще те задоволення, бо я казав, ось вона, м'яка ціль, дивіться, по дальнякам. Безперервний вогонь. <laughs> Безперервний вогонь, я не знаю, скільки там кульок вилітає, але треба перезар-, перезаряджатися. І перезарядка, ну, в принципі, якби і комфортна. Відступив, зрозумів, хто для нього саме небезпечний суперник. Так, бабаха відступила. Тут десь артилерист той, що стрільнув. Вибив з нас дуже багато Х П, у нас теж картонний картон. Такі чехословацькі танки, вони все ж таки картонні картони. Оба, ось вона. Доброго дня. Чи вечора. <laughs> Так, фугаси у нас закінчились, я так розумію. Тепер бебехи. Давайте глянемо на бебехи. Як буде бебехами стріляти. А тут вже сто шістдесят три пробиття. Та це небезпечно, я вам скажу. Якщо ми в топовому топі були, а ми граємо на дніще топу проти десяток. <laughs> Це теж цікаво. Проти десяток уже двісті сімнадцять пробиття. Тоді вже буде вистачати, тому що там деякі танки в борт не проб'єш. Так, а ми в погоню за ще одною м'якою ціллю, це, е, бабаха. Бабаш на бабах. дев'ять шість нашу користь. Тут вже до нас приєднуються всі бр-, всі наші братіші, які стояли у нас на респі на базі. Беремо в оточення. Бабаха нічого не встигне зробити, мені здається. Навіть повернути башту не встигне. Так, просто шикарно. <laughs> От мені це подобається. Недарма був режим шквальний вогонь, там вже понавчилися, як треба грати на таких автоматах, так? Так, попереду там Т п'ятдесят сім Heavy, я теж хотів побачити, як ми будемо пробивати. В борт, якраз бортом стоїть. В борт, все вліплю. Ну, пробиває, в принципі, так? Не весь магазин вистріляв. Ану, в лоб тепер. Вони побаються таких танків. Я вам скажу, я їх недооцінював, а коли, це така чудова та цікава історія, а коли я грав на тяжі, а він мені просто народному взад заїхав, то я вам скажу, <laughs> ну, враження в мене були не дуже чудові від цього. Забираємо, забираємо сюди. У шквальному вогні важче було забрати, правда? <laughs> Тому що по тобі теж летів шквальний вогонь. Все, Т п'ятдесят сім Heavy забираємо. Там остає, дос-, е, залишається ще артилерія. Я думаю, що ми зараз її там і вихлопушимо, а потім ще й проджект. Ну, тут буде достойніший боєць, показав майстер-клас, як треба грати саме на летовищі, який стиль гри треба обрати. Тут пощастило, що не влучив. Забираємо ми з барабана, забираємо, чи да? Ось вона сила силіще.
Безперервного вогню, так? <laughs> Сила силіще безперервного вогню. А це вже зашкірився, хоче стати героєм битви. Хоча чого зашкірився? Він, можливо, зараз поїде. А, ні, ось він. Тікає, тікає, help me, допоможіть. Дивіться, скільки ми з нього знову вибили. дві тисячі триста десять настріляно. Це непогано, я вам скажу, для такої ЛТшки. Тисяча за розвідданими. Він поїхав за нашою артилерією, це сто відсотків. Все ж таки хоче стати героєм битви. Ну він і картонний теж, як я й казав, що м'яка для нас ціль. І тут і пробиття непогане, в принципі, бачите, для таких кульок. двісті сімнадцять пробиття. На восьмому рівні це непогано, це дуже непогано. Ну, це поліпшення. Але ж ви розумієте, що поліпшені снаряди, то ж вони і дорого і ще й коштують. Вибиває все ж таки там нашу артилерію. Не встигаємо. По швидкості так, швидкість не дуже велика. Це так. По маневреності ще непогано. Башта обертається швидко. Чудовий танчик. А ось він, п'ятнадцять хп залишилось у нього. П'ятий ворог. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.